Отже, друзі, всім привіт. Ми починаємо сьогоднішнє відео з виходу на наш будинок. До речі, Аня сидить на горищі. Ти що там робиш?
Не знаю.
Що значить не знаю? Чого ти тут залізла?
У мене гора – це місце релаксу.
Місце релаксу? Йдемо релаксувати на хату.
Ну ж коли вже йти, вже обід?
Іди спустися, скажи, що мені вивезти на хату з тих речей, що в гаражі. Ми думаємо їхати машиною на хату, тому що є в нас багато речей, які тут вже ми не користуємося, вони просто лежать собі тут без діла. От, наприклад, велосипед. Ми купили велосипеда Луці на день народження. Його старий велосипед, він же тут, в принципі, не потрібний. Я думаю, його вивезти на будинок. І плюс ще подивитися, багато також є тут дрібних речей непотрібних, ми їх так само повивозимо звідси. Загрузили ми в багажник трошки барахла. Це ми попалимо, це ми вивеземо. Нарешті висунули ми Ніку наша з хати. І от тепер та банда вся їде на хату, будемо зараз все трощити там, ламати. Сьогодні має бути мега продуктивний день, тому що запланували ми амбіційно <laughs> доробити потолок, дорозбирати. Всі доски повиймати з хати, повикидати, ну точніше повиймати з другого поверху, стіни розвалити на другому поверсі. Получається, вичищати другий поверх і можна приступати вже до підлоги другого поверху. Судячи з усього, робота в нас буде сьогодні весела. Ідемо, зараз я вам покажу, що ми вже зробили. Тоді був вечір, було погано видно. Стасік, ти ж не бачив, да? Як ми там розвалили. Ідемо, зараз тобі теж покажу. Отже, ми на другому поверсі. Дивимося на цей жах, <laughs> що ми тут наробили. Ці доски ми вже кусок вибили. Нам залишилася ця половина. Оце вам треба з Ніконом буде оце всі доски повиносити звідси. Тільки обережно, бо тут цвяшки. Чув?
Що?
Світло відключене, дроти відрізані, так що не переживай, током не вдарить.
Ага, да.
Да.
Оця доска така підозріла, щось таке зараз.
Ну і треба її зняти теж.
Як тільки зараз впаде.
Так що ми зараз приступаємо до розбирання другої половини. Цього плафона зняти, вберегти. Того плафона треба винести, він хороший. І... А цю люстру... Боже, що мені робити з цією люстрою? Кидати мені не треба лом.
Давай тобі поможи.
Зараз я цю люстру.
Ай! Диви, диви, зараз.
Все. Ця люстра буде в мене на дворі в туалеті висіти. Хлопці, не розвалюйте хати.
Тоня, чуєш, я вже хочу теж до вас наверх.
Так, все крихке ми познімали. Тепер будемо трощити наші доски. А тоді вже Стасік з Ніконом будуть всі доски виносити. Бо зараз, якщо я буду скидати їх, це трошки небезпечно їм буде.
Нам одна бабця принесла нам молочка. Каже, я вас викопаю квіточки, на могилки мені потрібно, я вам дам молочка. І Аня зараз тій бабусі повезе пляшечки. Ой, точніше, сумку завезе і банки завезе, в яких вона <laughs> вчора передавала нам молочко. Аня, в нас є молоко? А чого я не пив молоко?
Я не знаю.
Бляха, муха. Молоко – це моя слабкість, я не знаю.
Кладу Адама спати і заодно занесу банки. Я вже, знаєте, від, відвикла від цього говоріння з вами. І не того, що я не хочу, а того, що просто якісь такі пішли дні, чи може того, що тепло пішло і треба вічно щось робити. Плюс Адамчик стає старший з Лукою, і я скажу, чим діти стають старші, тим з ними все одно стає важче. Да, можливо, не треба там за ними сильно бігати, але все одно їхні психи, щось їх вмовити зробити, це треба ще подумати. Вийшла я на хату, і в мене якось настрій піднявся сам по собі. Вже я собі планую, що буду робити, коли засне Адам. Все, Адам заснув. Я стояла, говорила, потім думаю, треба йти щось робити. Поки Адам спить, не гаяти часу. Лука копає на піску з Ніконом. Толік, чую, з Стасіком скидають доски. О, а тут ще й багатенько досок, я вам скажу. Трохи понаскидали досок. Так голосно, треба десь Адама відвести. Ти тачку не брав?
Куди? В багажник?
І Лука, йдемо різати кущі? Пилку бери в руки. Я боюся їх, навіть не показуй. Ідемо різати кущі. Ідем чи ні?
Да.
До речі, кросовки Луці знайшла, і на нього ще чудові чорні.
Нікон, ідемо помагати.
Я хотіла сказати трошки докладніше про те, як ми вчора їхали в Луцьк. Там, в принципі, немає нічого докладнішого говорити, того що там і так ми все показували. Але от в кінці, з яким настроєм ми вже вертались назад з того Луцька, навіть не хочеться згадувати. Верталися ми пригнічені. Хоч, хоч і кажуть, що є люди для села, є люди для міста, Ну, я вам скажу, кожна людина хоче жити добре. Кожна людина хоче жити якісно, тяжко не працювати. Це більше говориться не про село, місто, напевно. Це більше говориться про, про роботу. Тому що з давніх давен було прийнято, що в селі тяжко працюють, а в місто виїжджають на такі роботи, знаєте, там бухгалтер, вчитель, медик. Зараз вже життя зрівнялося, і що в селі можна легко працювати собі, і десь в онлайні, і їздити на роботу, що в місті можна тяжко працювати. Тому зараз говорити я не для села або я не для міста, ну, мені здається, це якось не дуже. Якщо вам тут в селі спокійніше, якщо вам тут в селі з дітьми краще, свіже повітря, у вас є свій клаптичок невеличкий якогось саду або якісь кущики, і ви собі виїжджаєте спокійно на роботу в місто, то не бачу я проблеми. Підходить же ця фраза «я не для села» або «я не для міста». Якщо ви зі мною не згідні, пишіть нам в коментарях. Для чого ж все ж таки народжені ви, чи для села, чи для міста? Чи взагалі ви такі фрази чули порівняння? Тому що колись таке можна було часто почути. Ну що, йду я до роботи. Ось, Адамчика тут поставила.
Фух, зламали вже за весь цей час другий молоток. Зараз хочу повимітати все сміття з другого поверху, щоб можна було вже спокійно в чистоті вибивати стіни, а тоді вже розбирати всю підлогу.
Ми просто взяли з Лукою, разом різали кущі поричок, просто легенько підняли, воно саме зламалося, а там, дивіться, слимаки сидять, все сухе, як порохно. Анатолій каже, не чіпай, я сам поріжу. Типу, що він там, ти будеш його сам різати.
Виноград не так ріжеться, як ти думаєш собі, просто взяв і зрізав.
Там, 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 там все порохно, я не знаю. Там все порохно.
Ну, це значить викорчуємо під корінь і все.
Іду покажу Толіку, що там з тим виноградом. По-перше, це все сухе.
Ти якщо хочеш чистити, виріж спочатку оце. Що це таке?
Це калина.
Калина чи що?
Почекай, добре, я її не можу вирізати, тому що подивися, во. Оце йде, <coughs> будь здоровий.
Дякую.
О, бач, який він іде, стержень. Повністю сухий, що з ним робити? Мати його.
А є якесь нове стебло чи нема тут?
Та нема нічого.
А во нове є, бачиш? І во нове є, во два нових є.
Яке воно нове, боже.
Але цей сухий, походу, новий.
Та воно все сухе.
Цей ні, цей живий, во.
Хлоп, дивіться.
Це... Во, це живе.
Значить, привіз Нікон Луці велика. Лука собі катається, розвертається. Молодець. Ну, йому каже, що йому легко дуже їхати, ще легше, ніж на його старенькому. Молодець. Так, я тут трошки почистила. Довела я до пуття оцей маленький кущик. Цей ще довожу до пуття. Не, не дуже видно, що він доведений. І ось тут це все зрізано, його просто треба зняти. А щоб його зняти, то тут треба ще постаратися, ці лабіринти. Стасік носить доски і дуже мене просить теж допомагати йому носити доски. Так що я стою допомагати.
Починаємо трошки прибирати на другому поверсі, поки вони там носять доски. І халепа. Дуже багато сміття, і я просто задовбусь його в руках виносити. Ось подивіться, ми тут все з Стасіком повиносили, але подивіться, скільки сміття. Тут я вже почав трошки змітати, прибирати, і це все в руках виносити, ну його в баню. Я думаю, я зараз тут виб'ю дирку в стіні і буду сміття просто викидати через ту дирку. Тоді ми дуже швидко візьмемо це, просто повиштовхуємо на низ, потім візьмемо тачку, в тачку загрузимо і в яму повозимо, і все це дружно закопаємо. А ти вже втомилась?
Так ось собі, знаєш, я тобі що скажу. Я недоцінила твоєї роботи, коли ти виймав цвяхи. Тому що реально, з цвяхами воно, воно все чіпляється, зачіпляється, воно дере руки, ноги. І навіть воно ж небезпечно.
Ну, от воно в гаражі закинеться, через то я й не виймав.
Хіба в гаражі, але взагалі, що ти хочеш з ними робити?
Я ж тобі сказав, вони на хатинку підуть.
А, ну то так що на хатинку, то потім, а вона буде в процесі виняти ці цвяхи? Значить, потім виймеш. Завтра до нас куми приїжджають, кажу, Толіку, збережи хоч гарний вид, не, не, не ламай балкона.
Мені сміття просто немає як викинути.
Хочеш на двір викидати?
Да, а потім тачкою ми його все звеземо в ту яму. Так буде саме краще, бо я з руками його буду зносити ще місяць.
Може, в мішок, Толік? Ні, ну це ти, ти будеш трави збирати його.
Ти бачила, скільки тут...
Грабельки візьмеш і зграбаєш. Ось така в нас вийшла дирка. Тепер через неї ми будемо вимітати все наше сміття. І я думаю, процес чищення другого поверху займе менше часу, ніж ми собі очікували. Лука он падає на велосипеді, чувпе його. Вчора впав, розбив фару. Сьогодні впав, дивлюся, що <laughs> дивиться той руль, чи нічого не поламав. То вже кадр малий, я не можу з нього. І ходить круг того велосипеда вже такий весь, такий вже хазяїн весь. Фух, так, менше тексту. Працюємо далі. Ой, дякую, дякую.
Більше мені а...
Оці плити беремо, стелимо на низ, і тоді сміття буде на них падати. Забирай другу. Отак, і робота піде швидше. Ну що, трошки ми тут почистили. <clears throat> Я вам скажу, що навіть працювати приємніше буде в такій чистоті. Бачите, яка конура стала? Ну, правда, тут ще кучка залишилась в кінці, то я її потім виколупаю. Зато подивіться, яка кучара знизу. Зараз спустимося, я вам краще покажу. Ми зараз йдемо додому пообідаємо. Тоді вже після обіду вивеземо цю кучу в яму. І тоді вже, напевно, почнемо копати садок під посів трави. Це у нас куча знизу, яка вийшла. Я вам скажу, це просто жах. По-іншому це ніяк не назвеш.
Оце я покалічився тими гвоздями. Раз. Два. Не то, що я на третій був. Ну і ще Ніко ногу пробив.
Ми вже вдома. Бачите? Дивіться, який персик. О, це стільки в нас персиків цього року буде. Абрикос трошки раніше перецвів, але там теж він весь був білий. Було цвіту дуже багато. О, мама, бачите, мама?
Е, треба ще я там відрізала цю калину.
Ну.
Виноград. Він весь в повітрі висить.
Ну.
Але треба просто звідти виняти.
Ну. Добре.
Ото виймеш?
Добре.
Просто виняти, і я хочу поносити його туди, там полити.
Гаразд. Аня каже, я обріжу виноград. Обрізала все під корінь. Одне стебло залишила. Прийдемо на хату, я вам покажу. Каже, я підріжу виноград. Все, винограду нема.
Там нема що різати, що ти починаєш?
У нас винограду у нас нема. Одне радує, що вона одне стебло залишила.
Ти що ти? Ти що п'єш вино, ти що в те вино робиш?
Та блін, ти виноград не їсиш, компот, ну компот таке.
Їм, кишмиш купляю в магазині.
Ну от будеш наш їсти. Ну точніше вже не будеш наш їсти, бо його вже нема. Так, ми смачно пообідали, йдемо далі працювати. До речі, дзвонили мені на рахунок досок, що я замовляв на кришу, доски вже готові. Завтра, післязавтра вже мають привезти. Так що матеріал вже в нас на сімдесят відсотків зібраний, осталось тільки металопрофіль ще замовити, і в нас буде повністю криша по кусках. Залишилось, залишиться тільки це все до кучі скласти.
Ось ми вже прийшли на будинок. А це нам спочатку цю кучу треба всю перевозити туди за хлів, там у нас є яма, і ми її туди висипемо. Там воно хай собі і гниє. З ватою ми розібралися, все чисто, все прибрано. Залишилась тільки бумага і доски. Ну, ти ще цвяхи не виймав, то хай вони тут лежать, поки я не вийму всі цвяшки звідси. Бумагу я відбирав, щоб її завести на багаття спалити. Там бумага, досочки дрібненькі, тюлі старі. Це все ми спалимо, а мінвату закопаємо в землю. Я думаю, вона там змішається з землею і через років так декілька від неї нічого не залишиться. Так, тепер забираємо ці плити. Хоча ми її ще залишимо, ті плити, тому що у нас зверху ще трошки залишилось мінвати, то вже на другий раз поскидаю і знову їх постелю. Прибираємо оце, прибираємо ці гіляки, які Аня нарізала, і почнемо трошки копати. Попробуємо хоч землю, яка вона буде. В дворі ми поприбирали, так ще й трошки спалимо тих гіляк, які там ззаді лежать, заодно і ті бумаги також всі попалимо. Щось воно сильно горіти не хоче, тому що гілячки ще в нас, напевно, сирі. Поки воно горить тут, йду я в дворі попідмітаю ще те сміттячко і буду пробувати копати наш садок. Ну що, в принципі, рити не важко буде. Земля м'ягенька, якби коріняк нема таких сильних, тому що тут було того року все завалено сливками. Тут навіть траві не було як рости, тут було пусто, одні сливки. Маленький кусочок я перекопав, попробував, ніби нормально. Вже за нею прийдемо, декілька вечорів ми це все перекопаємо, заграбаємо, посіємо травичку і все буде чікі-піки. <laughs> Зараз я вам покажу, як Аня ще виноград обрізала. Отже, <laughs> каже Толік, я обріжу виноград. Тут у нас був виноград. Його нема. Залишилось нічого. Одне стебло вона тільки залишила. Сюди виходить, але і то треба буде ще його в верхушці підрізати. Двір я весь прибрав, все чистенько. Осталось тільки доски, з яких треба цвяшки повиймати. Ну і це кудись потім розподілити. Так, закриваємо все наше добро. Йдемо додому. Аня вже мене чекає. Ми вже думали завалитися спати, чи фільму якогось подивитися, чи сісти на кухні собі спокійно чай попити, чи молочко.
Але ми згадали, що завтра до нас приїжджають куми, тому що великий день народження, і нам треба <laughs> замаринувати м'ясо на шашлик. Будемо завтра жарити. Да. Гостей буде небагато. Одні куми, другі куми. Ну, ще не знаю, може батько приїде, може не приїде.
Mm.
Ще невідомо це питання.
Мене це бісить.
Її це бісить.
Мене бісить те, що ти не хочеш зі мною в кадрі бути.
А я зараз де з тобою?
Разом. До речі, собі, я собі щось загнала в палець. Ото я обрізала такі ті... Чи то, що це таке ожина, що це така якась фігня у нас біля цього, біля паркану росла. І вже оце вона мене мучить. Ну, неважно. Згадали ми про шашлик, що його треба нарізати, замаринувати.
Угу.
В Толіка болить нога. Понятно, що треба йому зробити масаж для ніг.
Угу.
Це я вже хотіла давно.
Да, да.
<laughs> Що ти дав?
Болить нога в мене, мені треба масаж для ніг зробити.
Що це, що тобі не болить? Ти дуриш мене?
Я показував, як Аня виноград обрізала, знаєш, я думаю, яку ти помилку зробила.
Ну. А.
Треба було підкопати і чуть нижче обрізати десь. Нижче в землі, да, там де...
Ага.
Ну ще нижче, десь на метр треба було вкопати в землю і там обрізати. Бо щось ти, я дивлюсь, за, ну, за високо взяла його. Там ще нижче треба було.
Коротше, я не доказала, що ти мене пробиваєш? Е, що це таке? Коротше, е, я зараз наберу йому ще відро води гарячої. Він засуне ноги туди. <laughs> Поки я буду різати, він буде їсти і парити ноги. А потім ми разом дружно будемо їх чистити.
Боже, не жінка, а щастя. Коротше, ми маринуємо шашлик.
Маринуй ноги.
Маринуємо ноги.
Так, дивіться, Толіка улюблена страва, молочко, пасочка. <laughs> Все як в найкращих ресторанах Києва. Так, а, а тут він вже...
А.
Ну як, він, він не парить ножки. Там вода, ну типа, пара йде, але вона не гаряча, бо ми туди,
Слухай, засунь свою ногу туди, не гаряча.
ми туди додали дві кружечки холодної води.
Ай.
Толік, то зігрієш ноги, в тебе ж ноги такі людяні були.
Що, геть здуріла чи що?
Оце він приніс м'яско. Нам треба його зараз порізати. До речі, найулюбленіша моя справа – це різати м'яско на шашлик. Що ти вже шикаєш?
Слухай, давай ну ти засунь попробуй, розумна, да.
Та я ще не в такій <laughs> воді ноги парила. Знаєш, які я парила?
Да, парила ти там.
Були часи, коли я парила в такій воді.
Да. В холодній.
Толік, бідний, аж заговорився. Він собі так сів добренько.
Да, пару ножки.
Отако собі, він собі так думає, що в нього, що він, що він, коротше, хворий, навірно, захворів.
Скоро шкіра позлазить.
І того він їх парить. Іди на пощіточку, дорогенький.
Угу.
І чисть ноги свої.
Ну просто попарю, піду спати.
Ні, ти <laughs> в смислі? Зараз я принесу щіточку сама.
Сидить Аня, ріже м'ясо на шашлик. Ти знов цими піпюльками маленькими ріжеш, ти можеш товсті куски брати?
Ну, там є во, там є більші. Ай, мене ж аж рука змерзла.
Як, як Наташа тоді різала?
Слухай.
Великі кусари.
Ти знаєш, я в магазині, я в магазин прийшла, вона мені, типа, дає кусок м'яса. два вісімсот. Я така, Там, може, маловато, давайте трохи ще. Типу, важить така три з половиною кілограма м'яса. Я така, ну, хватить, думаю, що ми там наїмося?
Може, на що, на пів села?
Я, слухай, дивись, тако порізала той кусочок, думаю, блін, так тут його дофіга, а то що... Вообще, я, я реально думала, що це візуально ти дивишся, отакого, ну і пусінька кусюсечка. Порізали ми вже м'ясо, дала я туди цибулі, три великі, дала приправу до шашлика кавказького, не знаю, що це за така приправа. Дала трошки майонезу, сіль, перчик. Молодь.
Це взагалі то моє молоко. Ось вона калатає його, зараз закалатає. І буде в нас маринувати шашлик до завтрашнього дня.
Ну що, друзі, замаринували ми шашличок, вже відправилися спати. Майже, майже. Нікон на хаті пробив ногу, то ми ще йому трошки обробля... обробляли її, заклеювали, бо він такий ніженка, Стасік, напевно, більш терплячіший, ніж Нікон. Та й справді, що тут казати, воно болить, нога пробита, хоч там і не, не сильно. Згадую, колись в дитинстві я теж пробила ногу, я реально наступила на граблі, засунула граблю, ну так, прилічно. І додому йшла з босою ногою на пальчиках. Я пам'ятаю, як по асфальті тільки сліди були крові, капала. Довго я ще після того кульгала. Ну, коротше, мова не про це, мова про інше. Сьогодні така смішна сталася ситуація, я забула, до речі, вам про неї розказати. Зараз я руку тільки поміняю, тому що мені дуже болить рука, і тоді вам далі почну розказувати, продовжу. Так от, я сьогодні монтувала відео, а Лука дивився мультфільм. І Адам з ним дивився, потім пішов. Ну, така тишина, і думаю, піду я погляну, що там робить Адам. Я заходжу в нас в кімнату. Сидить Адам, голий голісінький на нашому ліжку. Натирається дитячим кремом. Це, на щастя, я купила їм дитячий крем, вони знають, що це їхній крем, тому що раніше вони брали наш дорослий. Натирається кремом, збоку теж на ліжку куча крему. Ну ок. <laughs> Я така пробую ліжко, воно мокре. Але який прикол? Прикол в тому, що трусики сухі. <laughs> Така маленька цяточка на трусиках. Головне, щоб не запісяти труси і одяг. Ліжко можна. Я так від душі посміялася, кажу, Адамчик, ну хіба ж так можна, синку? Ліжечко теж не можна пісяти. Нам, до речі, дуже приємно читати ваші коментарі, а коли їх побільше, так ще приємніше. Знаєте, коли ти монтуєш відео, коли ти вкладаєш туди дуже багато своїх сил, і коли є якась віддача, коли є ем, позитивні коментарі, коли вам подобається, коли ми вам піднімаємо настрій, нам настільки приємно, ви собі навіть не можете уявити. От просто від душі, від щирого серця кажу вам, як є. Ми от сидимо, читаємо коментарі, навіть Толік читає мені вголос, якщо я не бачила, або я йому читаю вголос, і Так просто від душі посміхаємося, наскільки це приємно. Так що не соромтеся, пишіть коментарі. Я не кажу тільки прям солодкі писати коментарі, якщо щось є те, що вас не влаштовує, можливо, мож-, ви, можливо, хочете щось своє додати, щось порадити. Пишіть на здоров'я, ми все читаємо, все приймаємо так, як є. Дуже всім дякуємо за те, що сьогодні були з нами в такий, такий гарний суботній день, сонячний. Кому відео сподобалося, ставте лайк. Хто ще не підписався на наш канал, обов'язково підпишіться. Це нам дуже важливо. Якщо є ви у інстаграмі, шукайте і мене у інстаграмі. І зустрінемося з вами в наступному відео. Друзі, всім па-па!